Мені як командиру взводу, була поставлена задача поїхати на часовий яр, отработати добре і вибити э, піхоту із дому. Там, получается, сидели черти. Надо було просто його выбить, потому тому що наш нашим підрозділам і міняться, і заходити. так. Згадують бійці 41-ї окремої механізованої бригади. Деталі свого бойового виїзду. Командир танкового екіпажу з позивним громадянин ділиться. Військові РФ майже одразу почали бити по українському танку з безпілотників. Ми получается, не ні виїхалі этого же жилкопа. А вони вже почали бить, тому що ну 64-ку його очень сильно слышно, там двигатель очень слышно. Ну і ми сіли і поїхали. До місця призначення згадують бійці, доїхали вже на палаючому танку. Військові нарахували щонайменше шість влучань. Просто відчуваєш, як по дві бахкають. І по башні бахкають, і по боках бахкають. Просто ти відчуваєш такий вибух. Боєць із позивним циган родом з Вінничини. Строкову службу проходив у танкових військах. Служити вирішив одразу після початку повномасштабної війни, незважаючи на вік. Я воєнкомат п'ять разів ходив, мені відмовляли. А потім вже Все одно взяли. Завдання, згадує чоловік, виконали. Назад довелось відходити на максимальній швидкості. Він йшов на седьмой передачі. Вже з нього вижимали, температура там була 130, з нього просто вижимали, все, що, ну, все, що можна. Паніки не було, все було добре. Була не сплочений екіпаж. Наші медики встигли звідти своїх повиводити, хлопців, трьохсотих, і самі повиходити. Найбільше це спасіба ротному нашому. Це він нас вів, туди ввів, горячими і назад вивів. Найскладніше, говорить командир, довелось на зворотному шляху, коли полум'я почало проникати всередину танку. Пламін сюди, я отак от отагнувся, ну щоб воно мене не опалювало. Я говорю, на що я вилазю, він говорить, ні. І Я, виходить, що зусь на своє праве місце і отак от, от прикриваю огня, щоб то каніні не йшли туди, тому що там боєприпаси. Командир танку отримав опіки обох рук. Говорить, іншого виходу в нього тоді не було. не огонь Ну, он бы, ну, мы бы сгорели или бы разорвало нас просто на куски. Вот это на канал. Дорога. И я уже на той дороге я уже вылез. Я когда вылез, вокруг меня огонь. Вот эти вот отмассети, вот эти вот тряпочки, короче, все туда падает, листы. Я вот это хватаю это все руками. Все вот це викидуває. Я кадається викидав своими руками. Я навіть, я просто болі не чувствовал. Просто сознаєш тоді вже на третій день, що ти де був. А так зразу в тебе. Просто емоції. Циган говорить, головне всі живі. А командир додає, битимуться допоки це буде потрібно. Ми столько віков були під этим гньотом і в 91-му свободу від цього московського іга, всього цього. І тепер знову вони это... ну Просто треба їм це раз і им показати, що что... ребята ви со страной, мы, ми не будемо ніколи підгнітом. Діана Крахматова, Олег Вороненко, Суспільне новини, Сумщина.